Потужний генератор та інструменти для облаштування і укріплення бліндажів передали військовим із Кам'янського, а морським піхотинцям, які зараз беруть участь у контрнаступі на Херсонщині, відправили необхідні речі. Гуманітарну допомогу надала громадська організація «Бджола», яка тісно співпрацює з міською радою Кам'янського. Загалом із 2014 року бійцям відправили сотні вантажів. Це машини, коптери та інструменти.
Генератор – це, можна сказати, серце підрозділу, бо від нього запитується освітлення, запитується зарядка радійок, ті ж самих телефонів військовослужбовців, зв'язок. Дуже вдячний руководству нашого міста, партії «Бджолі» від щирого серця.
По їхньому проханню ми відіслали їм гумові чоботи. Це спеціальні, гарні, качественні чоботи германського производства військові і також військові плащі. Не промокаємо. Тобто, ну, заявку виповнили, будемо трудитись далі. Стараємось по максимуму задовольнити наших бійців.